Радий вас вітати на каналі Світанок. На цьому каналі ви зможете прослухати цікаві книжки відомих і не дуже відомих письменників українською мовою. Завжди радий новим слухачам, коментарям і вподобайкам. Приємного вам прослуховування. Дафна дю Мор'є. Коханець. Стояв вологий січневий ранок. Годинник показував пів на одинадцяту. Телефонні будки в підземному переході на площі Пікаділлі були порожні. Усі, крім однієї, у правому кутку, з того боку, звідки відходить Шафтсбері-авеню. У ній стояла жінка, майже торкаючись губами мікрофона і затиснувши в кулаці пенси. Вона нетерпляче ворухнулася, кинула погляд через плече і струснула трубку. Але я вже тричі повторила номер. Кажу вам, мені потрібен Джерард. десять п'ятсот п'ятдесят. Джерард. десять п'ять п'ять нуль. Перекусивши губу, вона нервово тупнула ногою. Там має хтось бути. Будь ласка, наберіть ще раз. Він перевернувся в ліжку і дістав сигарету. Позіхнув, потягнувся, пошарив навколо себе, намацуючи халат, потім відкинув ковдру, встав і повільно рушив до туалетного столика. Провів гребінцем по волоссю і вдивився в темні тіні під очима. Рука потягнулася до пляшечки зі шлунковими таблетками. Коли задзвонив телефон, він насупився і, навіть не думаючи відповісти, побрів у ванну. Із кранів тугим струменем забила вода. Халат зісковзнув на підлогу. Він заліз у ванну, ліг на спину, притиснувши до грудей велику губку, і став розглядати під водою свої бліді ноги, в'ялі кольору печериць. Дим від сигарети кільцями йшов під стелю. На маленькому столику біля ліжка продовжував дзвонити телефон. Так, Джерард, десять п'ятсот п'ятдесят. Перевірте ще раз. Напевно, сталася помилка. Тепер голос жінки звучав втомлено, приречено, майже жалібно. Вона підняла очі і вкотре перечитала правила роботи Національної телефонної служби.
Загорнувшись у великий теплий рушник, він закурив чергову сигарету. У вікно барабанив дощ. Моторошний дзвін долинав із кімнати. Він прошльопав босоніж до ліжка. Алло, у чому справа? Говоріть, я вас не чую. Жінка зсунула капелюшок на потилицю, її сумочка, випавши з рук, вдарилася об підлогу, монетки розсипалися. Нарешті, о Боже, ну і ранок. Ти знаєш, я чекаю вже майже півгодини. Ти що, спав? Припустимо, спав. Іншого часу для дзвінків ти, звісно, знайти не могла. Чого ти хочеш? А як ти думаєш, невже ти не розумієш, що мені коштувало знайти привід вискочити з дому, бігти до телефону під проливним дощем, аби як вдягнувшись, забувши про все, про чоловіка і дітей, тільки щоб поговорити з тобою. А ти незадоволений, що я тебе розбудила, сердишся і вичитуєш мене. Слухай, різко обірвав він її, якщо ти хочеш влаштовувати сцену, іди і влаштовуй її кому-небудь іншому, тільки не мені. Як відомо, життя занадто коротке і... Ах, ти не розумієш, що мені доводиться переживати через тебе. Я нещасна, нещасна. Ми не бачилися п'ять днів, а тобі наче все одно. Дорога моя, смішно доводити себе до такого стану. Ти прекрасно знаєш, що я дуже зайнятий. У мене не було жодної вільної секунди. А де ти був учора ввечері? Працював допізна до твого відома, а потім пішов спати. Чому я маю тобі вірити? Її голос звучав похмуро і підозріло. Вона уявила собі, як він знизує плечима. Чорт забирай, якщо ти в такому настрої, до побачення. Ні, я не те хотіла сказати, не йди, я дурепа. Вона притиснулася до трубки, немов це він, він сам був поруч із нею. Диявольщина, ти все так ускладнюєш. Що, на твою думку, я робив? Настало мовчання. Жінка почала шукати носовичок, відчуваючи, як куточок її рота повільно поповз униз.
А сьогодні, що ти робиш сьогодні? З відчаєм запитала вона. Сьогодні у мене все розписано по хвилинах, відрізав він. Я по вуха завалений роботою. Треба закінчувати статтю для американської газети. А мені можна, мені можна прийти і посидіти в тебе? Ні, я не можу працювати, коли хтось маячить поруч. Пора б тобі це засвоїти. А ввечері, або хоч на секундочку під час обіду. Я звільнила собі весь день. Думала побути з тобою. Я божеволію в такі довгі порожні дні. Весь час іде дощ, і мені не можна тебе побачити. Боюся, не вийде. Який далекий у нього голос, який чужий. Їй так хотілося опинитися зараз біля нього. Якби ти тільки знав, як я тебе люблю, сказала вона. Він нетерпляче смикнув плечем і глянув на годинник на камінній полиці. Послухай, до чого всі ці розмови? Мені треба працювати. Значить, ми сьогодні зовсім не побачимося. Я можу кудись поїхати, полетіти за кордон, піти від тебе, і тебе ані трохи не хвилює, що ти більше ніколи мене не побачиш. Тобі просто нудно на мене дивитися, тобі... Безглузді слова хлинули суцільним потоком. Він позіхнув, втомлено прикрив очі. Навіщо знову все починати спочатку? Ти ж знаєш, як я ненавиджу сцени, всі ці з'ясування стосунків. На що ти скаржишся? Адже ми чудово проводили час, і всім було добре. До чого тепер влаштовувати істерику? Вибач, я не хотіла тобі набридати, але я ніяк не можу тебе побачити, поговорити з тобою. Дай слово, що ти не сердишся, обіцяй не злитися. Просто я така нещасна, я огидна егоїстка, у тебе стільки роботи, але, можливо, раз я так люблю тебе, ти... Послухай, я зателефоную наприкінці тижня. До побачення. Вона почала щосили стукати долонею по телефонній трубці. Почекай, ну почекай. Що ти робиш завтра о пів на четверту? Відповіді не було. Жінка поправила капелюшок і невпевнено побрела геть.
Знову, знявши трубку, він почекав, поки відповість готельний оператор. Будь ласка, якщо мені знову зателефонують, скажіть, що я працюю і просив не турбувати. Зупинившись біля вікна, він похмуро дивився на дощ. Скільки сил забирала ця постійна брехня. Але варто перестати брехати хоч на мить, і доведеться до біса дорого платити. Жінки так і норовлять обкласти тебе з усіх боків. Порятунку від них немає. Але і без них важко з багатьох причин. Він глянув на лист, що лежав на таці зі сніданком. І мені так хочеться, щоб ти з ним зустрівся, тому що зараз це, безсумнівно, найбільший видавець. Я впевнена, що такий геній, як ти, і сам проб'є собі дорогу, але знайомство з потрібною людиною ніколи не завадить. У будь-якому разі, пообідаємо, як зазвичай, рівно о першій годині в тому самому місці. Там мене ніхто не впізнає. До чого ж огидні всі ці норми пристойності. Мені б хотілося залізти на дах і звідти кричати про наше з тобою кохання. А доводиться крастися на побачення, немов ми соромимося найпрекраснішого почуття на світі. Дорогий мій, згадуючи минулу ніч, я... Боже милостивий, та тут три, ні, чотири сторінки. Що за жінка? Він акуратно склав лист у гаманець. Ніколи не знаєш. Але все-таки кричати з даху не треба. Хоча жінки взагалі схильні до подібних дурниць. Принаймні, вона не дзвонить йому щогодини, як та попередня. А ця поки що дуже мила і дуже корисна. Він завів грамофон, її подарунок. Напевно, сьогодні можна буде знову взяти її автомобіль. А то в такий дощ і кроку по вулиці не ступиш. Днями вона сказала, що хоче подарувати йому машину. М, так, справді чудова жінка. Він відкинувся в кріслі, і йому в вухо зашепотів голос із платівки. І китайці, і японці всі люблять. О, ти сьогодні чарівна, сказав він їй, просто чарівна. Сядемо за столик у куточку, там нас точно ніхто не помітить. Що це, новий капелюшок?
Звичайно, подобається. Він чарівний. Чарівний, як усе, що ти носиш. Вона намацала під столом його руку і зітхнула. Знаєш, коханий, коли ти так говориш, мені хочеться все кинути і втекти з тобою на край світу. Буде скандал? Ну і що? Адже ми кохаємо одне одного. Мені наплювати, що я залишуся без грошей. З тобою я готова жити хоч на горищі, хоч у курені. Він вдавано розсміявся. Ти красуня. Треба думати, вона не стане до такої міри втрачати голову. Це ж просто непристойно. У жінок абсолютно відсутнє почуття міри. Уяви собі, ми з тобою на горищі, без шматка хліба, мрійливо продовжувала вона. Дуже зворушливо. Але на таке здатен тільки негідник, швидко відповів він. Я б собі цього ніколи не пробачив. Як можна відвести тебе від звичних зручностей, від розкоші? Це злочин. Він ударив кулаком по столу. Вийшло цілком драматично. Він майже вірив тому, що говорив. Ні, ласкаво продовжував він. Давай вже постараємося задовольнятися тим, що маємо. Можливо, коли-небудь. Він подивився їй в очі. Скільки він не вимовляв ці слова, вони завжди звучали щиро. Знаєш, сказав він, пробігши поглядом меню і обравши м'ясну печеню асорті за один шилінг дев'ять пенсів. Можливо, вона розраховує, що він оплатить рахунок. Знаєш, мені здається, ще ніколи двоє закоханих не розуміли одне одного так, як ми з тобою. Не можу пояснити, це те, що йде з самої глибини душі, спільність почуттів і вчинків. Ти читаєш мої думки, майже беззвучно прошепотіла вона. Звісно, хто-небудь коли-небудь уже говорив такі слова, але для інших вони нічого не значили. Нічого, з усією серйозністю підтвердив він. А в наших стосунках усе так природно, ні тобі, ні мені не потрібно прикидатися. І це прекрасно, погодився він. Замов води з льодом, люба, вино тут огидне. Так, я хотів сказати, що на світі не було ще двох людей, які кохали б одне одного, як ми з тобою. Це набагато більше, ніж секс, розумієш?
Іноді мені здається, що я був би абсолютно щасливий, якби взагалі тебе не торкався, якби... Тут він помітив, що її обличчя похмурішало, і швидко знайшовся. Якби люди не були істотами з плоті та крові, усе було б порівняно просто, і ми з тобою не страждали б так, коли були б в розлуці. Але в реальному світі жити без тебе – це сущі тортури. Я знаю. Тому нам потрібно виїхати, заявила вона. Ні, ні в якому разі. Я не стану псувати тобі життя, твердо сказав він і ткнув виделкою в м'ясне асорті. Адже ми по-своєму щасливі, правда? Бачимося щодня, кохаємо одне одного, нам ніщо не загрожує і ніхто про нас не дізнається. Так, усе склалося вдало. От тільки зовсім недавно я зрозуміла, що мені так багато хочеться для тебе зробити. Я хочу бути твоєю рабою, хочу завжди бути поруч. У нього неприємно занило внизу живота. Ніяк вона не вгамується. Невже цей зв'язок буде таким самим, як останній? Знову все спочатку. Господи, якби в мене були гроші, похмуро сказав він і, піднявши підборіддя, суворо сунув брови. Гроші? Що означають гроші? Нетерпляче вигукнула вона. Ненавиджу гроші. Я б усі їх віддала і попливла з тобою на першому ліпшому старому закопченому суденці. Він усміхнувся мляво, без жодного ентузіазму. Коли-небудь дуже скоро ми попливемо, пообіцяла вона. У нього різко зіпсувався настрій. Звичайно, багатством тепер не хваляться, недбало зауважив він. Хоча воно, безсумнівно, дещо значить у нашому жорстокому світі. Так втомлюєшся весь час чогось прагнути, з кимось боротися, що інколи навіть думаєш, навіщо писати, навіщо продовжувати, заради чого? Бути бідним – суцільна мука. Але ти ж знаєш, коханий, що тепер, коли в тебе є я, ти можеш ні в чому не мати потреби. Усе, що в мене є, усе твоє, усе, що ти не попросиш.
Він подумав про машину, яку вона обіцяла йому купити. Раптом забула. Я не можу весь час приймати від тебе подарунки, пробурмотів він. Ти не уявляєш, як це боляче, як жахливо я почуваюся. Дурненький, ти забуваєш, що ти і я – це ми, а не дві різні людини. Коли люди люблять одне одного, як ми з тобою, такі речі сприймаються просто й природно. Сам посуди, якби ми помінялися місцями, ти ж зробив би для мене те саме. І потім мені так приємно тобі допомагати. Правда, якби не моя клята гордість. Але ж ти геній, тобі не пристало думати про гроші. Ти вище корисливості, вище грубої матеріальної сторони життя. Гм, мабуть, ти маєш рацію. Насупившись, він барабанив пальцями по столу. Бідненький, думала вона, такий талановитий і такий вразливий. Ти дозволиш мені тобі допомагати, благально промовила вона. Знизавши плечима, він відсунув тарілку. Якщо тобі так хочеться, похмуро відповів він і вирішив, що час змінити тон бесіди. Забудемо про гроші, про роботу, про все на світі і радітимемо, що ми разом, промовив він з усмішкою. Це головне. Усе інше ніщо, правда? Ніщо, погодилася вона. От би зараз усі розійшлися, і ми опинилися самі, як учора. Пам'ятаєш, що було вчора? Чи пам'ятаю? А як ти думаєш? Вона знову потиснула під столом його руку. Скажи, а та жінка, про яку ти говорив, ви з нею досі зустрічаєтеся? Боже правий, ні, звісно. Та в нас з нею нічого й не було, зовсім нічого. Вона завжди залишалася для мене лише другом. Здається, вона виїхала за кордон разом із дітьми. Він чиркнув сірником, нахилився прикурити, потім заплющив очі і відігнав дим. Я готовий цілувати тебе цілу добу безперервно, не перестаючи. Яке щастя переносили їй ці старі, як світ, заїджені слова.
Підемо, прошепотіла вона. Коли принесли рахунок, виникла певна незручність. Вона наполягала, що сама все оплатить, він протестував. Але варто було йому на секунду відвернутися, як неприємна ситуація одразу ж вдало вирішилася. Як компенсацію він зупинив таксі, виразно гримлячи дріб'язком у кишені. «Ні, я проводжу тебе додому», – з докором сказав він, коли на прощання вона простягнула йому руку. Таксі лавірувало в потоці машин, і їхні поцілунки, хоч і пристрасні, не особливо вдавалися. Якби так було завжди, збрехав він. Вона мрійливо посміхнулася і полізла за пудреницею. Він відкинувся на спинку, поклав ноги на сидіння напроти і постукав у підлогу тростиною. До речі, почав він, щодо авто, про яке ти говорила, я тут подумав. Прийом був нестерпно нудний, і обіцяна йому потрібна людина так і не з'явилася. Прийшла, щоправда, його дочка, молоденька простачка з червоними ліктями у вечірній сукні. У профіль навіть симпатична, але надто вже молоденька, надто. І все ж він часу даремно не втрачав. Татусь як-не-як важлива шишка. Ніколи не слід упускати можливості, що підвернулася. Він заговорив із нею на початку вечора і просидів поруч до кінця. Знаєте, присягаюся, я вам зовсім не лещу. У той момент, коли я вас побачив, я сказав собі, ось хто мене зрозуміє. Щось було таке у ваших очах. Дівчина, почервонівши, з цікавістю на нього подивилася. Треба ж, зі мною раніше так ніхто не розмовляв. Оскільки я донька свого батька, від мене чекають, що я повторюватиму його судження. І, здається, нікому не спадає на думку, що в мене є свої власні думки. Він презирливо розсміявся. Абсурд. Поговоривши з вами п'ять хвилин, розумієш, що ви людина аж ніяк не ординарна. Зізнаюся, я засмучений, що не познайомився сьогодні з вашим батьком. Але ви відшкодували це упущення більш ніж відшкодували. Вам просто необхідно з ним зустрітися, вигукнула вона. Не сумніваюся, що ви з ним швидко знайдете спільну мову.
Як мило, що ви так думаєте, люба моя. Утім, зараз розкажіть мені краще про себе. Дівчина вчепилася у свій ридикюль гарячими липкими пальчиками. Та мені нічого розповідати, зовсім нічого. Це неправда, але нічого. Я відчуваю, що ми станемо справжніми друзями. З усмішкою він простягнув їй портсигар. Ви не курите? Яке приємне розмаїття. Тепер усюди зустрічаєш жінок із цигарками. Це так втомлює. Погляд дівчини ковзнув до господині будинку в оточенні гостей. Вона мила. Ви добре її знаєте? Я б сказав, наші дороги іноді перетинаються, недбало кинув він. Але мене ніколи не приваблювала розкіш. Мені до душі прості речі – книжки, самостійність або спілкування з тими, хто мене розуміє. Мені теж. Вони посміхнулися одне одному. З вами я можу говорити про все, лагідно сказав він. Не тільки про книжки, а й про предмети, які справді щось значать. Велика рідкість, коли можеш обговорювати, наприклад, секс із дівчиною вашого віку і не відчувати сорому, не бути весь час на поготові. До того ж, ви така гарненька. Так, подібна розмова – велика рідкість. Ви незвичайна дівчина, але вам, напевно, говорили це сотні разів. Ні, ніколи. Просто не віриться. Він присунувся ближче і притулився ногою до її коліна. Господиня залишила гостей і прямо попрямувала до них. Квапливо вибачившись, він піднявся і зробив крок їй назустріч. За останню годину я мало не збожеволів, швидко прошепотів він. Ти ні хвилини не була сама. Весь час в оточенні цього проклятого натовпу. А я тут сиджу й базікаю з молоденькою школяркою. Але я весь час стежив за тобою. Яка ж ти гарна, до біса гарна. І бідненький. А мені здалося, тобі було зовсім не нудно. Можна подумати, що я в змозі хоч одну мить думати про когось крім тебе, відповів він. Вона приклала палець до губ. Шш, хто-небудь почує. Будь розсудливим і пам'ятай про завтра. Він здригнувся, зобразивши здивування. Завтра? Ні, завтра мене, напевно, не вийде. Але за обідом ти казав.
Так, я знаю. Тільки коли повернувся до себе, я згадав, що мені треба написати одну статтю. Ну, звісно, твоя робота – це святе. Тоді ввечері. Так, безумовно, ввечері. На добраніч, коханий, на добраніч. Він спустився в хол і побачив, як дівчина сідає в машину. Не встигнувши надіти капелюх, він кинувся на бруківку, акуратно закутав пледом її коліна. Не можу висловити, що означає для мене зустріч з вами, промовив він. Повертаюся до себе працювати і буду думати про вас. Як, як чудово, прошепотіла дівчина. Він обернувся і глянув на освітлені вікна. Потім нахилився і з ніжністю взяв її за руку. Послухайте, що ви робите завтра між п'ятою і сьомою? Коли він повернувся у свій готельний номер, була вже північ. Що ж, він недаремно витратив час. Скинувши одяг, він натягнув халат, потім приготував кімнату до роботи. П'ять подушок на диван, поруч на табурет грамофон і коробку з платівками, пачку цигарок, сірники, віскі та сифони з содовою на підлогу, щоб можна було, не встаючи, дотягнутися. Сам ліг на диван, підклав під голову подушки, завів платівку і прилаштував на коліні аркуш паперу. Кімната заповнилася сигаретним димом і музикою, але аркуш паперу залишався незаймано чистим. Раптом просто у вухо пронизливо істерично задзвонив телефон. Із незадоволеним бурчанням він потягнувся до трубки. Почувся жіночий голос. Він шепотів, благав. «Джеральд, десять п'ятсот п'ятдесят – це ти? О, Боже, вибач, але після нашої ранкової розмови я почуваюся такою нещасною. Я постараюся пережити розлуку, якщо нам зараз не можна бачитися. Але тільки скажи мені, ти кохаєш мене так само, як у вересні?» Кінець оповідання. Читав Аркадій Левицький.